Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Сьомий тур Української прем'єр-ліги з футболу стартує в суботу. В суботу двадцять першого вересня. Почну я з двох матчів суботніх. Це матчі ЧОРНОМОРЕЦЬ КАРПАТИ і ОЛЕКСАНДРІЯ Лівий берег. Вмощуємося зручненько, беремо щось смачненьке. Я буду починати. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. Нагадую, друзі. І почнемо. ЧОРНОМОРЕЦЬ КАРПАТИ. ЧОРНОМОРЕЦЬ після шести матчів зіграних має одинадцяту позицію і не чудовий, і не зовсім і поганий старт, але десь отак трішечки нижче середнього рівня показує гру від того, що вміє і може ЧОРНОМОРЕЦЬ. І тому одинадцята сходинка. При цьому ЧОРНОМОРЕЦЬ забиває всього лише три м'ячі. Це дуже мало навіть для Чорноморця, тому я й кажу нижче середнього. І пропускає аж сім, більше, ніж м'ячик за матч. шість балів в турнірній таблиці у одеситів. Що стосується Карпат, дванадцята позиція. Карпати повернулись, нагадую, у прем'єр-лігу з першої ліги, зайнявши друге загальне місце і перше місце в групі А. В групі Б перше місце зайняв Інгулець, нагадую. І ось Карпати повертаються до прем'єр-ліги. Блискавичним повернення не назвеш, тому що, дивіться, теж, получається, за шість зіграних матчів вісім забитих, звісно, краще показник, ніж у Чорноморця, але при цьому вісім забитих, одинадцять аж пропущених. І п'ять балів, на один бал менше, ніж у одеситів, і тому виходить, що е, виходить у Чорноморця одинадцята сходинка, у Карпат дванадцята. Але це тільки початок. Нагадую, перша частина чемпіонату включає в себе, е, хто забув, рівно тридцять матчів.
Тому е, вже судити треба після десь більше, ніж десять матчів зіграти треба. Потім вже е, якісь певні аналізи проводити і давати оцінку. Поки що е, можна е, оцінювати лише перші п'ять-шість матчів зіграних, тому я так і кажу, що поки що не дуже блискавичний старт і повернення і у Карпат, так само, як і ЧОРНОМОРЕЦЬ стартував. Тому, я думаю, тут е, майже рівні шанси на перемогу. Е, обмін голами, так, десь щось таке подібне я тут очікую. Але мене більше цікавить, скільки заб'є футбольний клуб Карпати Львів. То, що Карпати заб'ють бодай один м'яч, я навіть і сумніву не маю. Але в мене питання лише таке підвисло було трошки перед зйомками оцього відеоролику. Скільки заб'є? Один, можливо, два. А хто зна, може й більше. Я вирішив тут вибрати сміливий прогноз, навіть ризикований. Мій вибір – Карпати, індивідуальний тотал більше одного рівно, коефіцієнт один і вісім. Я, так як я більш ніж впевнений, що Карпати заб'ють, але мені здається, що і не один. Тому такий у мене сміливий е, прогноз. Що стосується матчу Олександрія — Лівий берег, друзі, новачок Лівий берег вже на десятій сходинці. шість матчів зіграних, чотири забитих, сім пропущених, шість балів. шість балів за шість матчів. Нібито для новачка і непогано. Але ж Олександрія ще вчора була лідером. Звісно, Полісся і Динамо Київ обійшли футбольний клуб Олександрія. Зараз Олександрія третя після п'яти зіграних матчів десять п'ять. Непогана різниця забитих пропущених, тринадцять балів. Я вважаю, Олександрії треба триматися лідерів, і вона це буде робити. Олександрія перемога. один сімдесят чотири. Коефіцієнт. Олександрія лівий берег, перемога Олександрії.
Тут дуже просто і дуже коротко. Бачите, я навіть е, майже і не затримав багато вашого часу. Друзі, я вдячний вам за перегляди, за активність, підтримку. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Лайки, коментарі, пости. Ну і е, нагадую, скріншоти по моїм прогнозам вже перебувають в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали і в телеграм-канал. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім нам, всім, всім, всім скорішої перемоги. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Дякую, друзі, за те, що ви з нами, не дивлячись ні на що. Хай ваші улюблені клуби частіше вас тішать перемогами і досягненнями. До зустрічі! Всім щасливо!